Село Опришівці за архівними джерелами, перша письмова згадка припадає на тисяча чотириста двадцять четвертий рік. Ця інформація збереглася у фондах Галицького Гродського суду. І якби не було суперечки за межу між жителем колишніх Опришівців і Хриплина, і вони не подалися би до суду, то ми би не мали цієї письмової згадки. Разом з тим зрозуміло, що це вже існувало поселення, тому ми сміливо можемо говорити про те, що село Опришівці існувало ще в часи Галицько-Волинського князівства, яке, як відомо, розпалося наприкінці чотирнадцятого століття. Дуже цікаве походження назви Опришівців. За переказами старожилів, воно, видно, йшло з покоління в покоління, і вони пов'язували більше походження назви з опришками, тобто з народними повстанцями, які боролися проти польського панування. Але за архівними джерелами вдалося з'ясувати, що назва Опришівців чи Оприш, Априш з латинського появилася ще за сто років до появи опришків. З'ясувалося, що назва є іменного походження, тобто від імені першого поселенця на імення Априш або Оприш. Очевидно, що це був переселенець, швидше всього, волох за походженням, можливо, румун за походженням, бо принаймні назва так на це вказує.
У давнину наші предки вибирали особливі місця для розташування церкви. Це були високоестетичні ділянки природи, мальовничі пагорби, підвищення, пригірки зі старими деревами, джерелами. До середини вісімнадцятого століття вибір місця для церкви ґрунтувався на стародавніх засадах, що зумовлювалося виконанням святиною оборонної функції. Ділянка повинна була мати природні особливості щодо оборони населення села від нападу ворогів. Також місце під храм визначалося необхідністю швидкого відводу поверхневих атмосферних вод з парцелі церкви і цвинтаря, а також низьким рівнем ґрунтових вод, що в свою чергу забезпечувало довге надійне збереження фундаментів, підвалин і стін. Та, звичайно, екологічними вимогами якомога вище розміщувати цвинтар.
Церкви східного обряду канонічно зорієнтовані так, що вівтар завжди знаходиться на сході, а основна поздовжня вісь проходить зі сходу на захід через вівтар, наву та бабинець. Цього правила дотримувались усі сакральні об'єкти візантійського обряду від четвертого століття. Ця орієнтація завжди була застережена неухильно, виразніше, ніж у святинях Римської церкви.